Пізній вечір четверо кухарок повернулись з полігону додому, не з порожніми руками.
Бачу, що хліб.
Чекайте, чекайте. Ви куди?
Моя сумка, мої вічні речі.
Ваша сумка? Покажіть, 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 Це ваші.
Речі мої.
Ну я не бачу, а це теж ваше?
Ні, це не моє.
Оце ваше?
Ні.
А чому? А чому ця ваша сумка лежала біля цих сумок?
Активісти викликали міліцію, виклали відео в інтернет. Вони впевнені, кухарки поцупили харчі у солдат. А вони, до речі, готуються на полігоні до АТО. Та жіночки стверджують, брали їжу не для себе, а для того, щоб нагодувати курей. Ось вони, четверо героїнь вечірнього відео. Дві Марії, Надія і Галина відкрито кажуть, дійсно несли з полігону їжу. Та це були відходи.
Хліб, куски хліба, відходи каша, макарон в кульочку був.
Ми живемо в селі.
Свинь? Ну.
Ми ж не в місті живемо, ми все живемо в селі, все то ми даємо, ну, чого ми будемо викидати?
Ну то як ви думаєте, то ліпше викидати туди в яму, що потім жара, мухи, все сідають, чим забрати додому і використати якісь.
І хай жара, чи забрати додому і використати.
Та нагодувати курей не вдалося.
Ми виходимо з буса і хочемо забирати ті свої особисті речі, то все забрати. І тут ззаді, зненацька нас люди з камерою. Дуже налякалася, бо я просто в шоці була і не могла подумати, що тут таке може бути.
Жінки – працівниці приватної фірми, яка має договір з полігоном на приготування їжі. Директор підприємства у чесності своїх працівниць не сумнівається.
Ми провели внутрішню перевірку свою, зняли залишки продовольства, все на місці, кражі ніякої не було. А стосовно відходів, то їх можна забирати, ми це не забороняємо.
А от Яворівська самооборона, яка відзняла жінок, коментарі журналістам не дає. Тож найправдивіший суддя – солдатський апетит.
Ні, у нас буває, що лишається. А що не видно мені?
Масло, тушонка, перловка, чай.
Дасте мені
А ви себе ситим відчуваєте?
Так.
Ще не зголодніли?
Ні.
А ходите щось ще докуповувати?
Сигарети.
Хліба є скільки хочеш.
Вони їдять три рази на день, зранку, в обід і ввечері, не так, як в анекдоті. Триразове харчування, що понеділок, середа, п'ятниця. Є якісь проблеми, то треба в них ретельно розібратися. То буде працювати одна комісія, друга, стільки, стільки треба.
Я перевіряю факт. Я перевіряю факт, чи дійсно було таке, що крали продукт.
І дійсно, на полігон уже йде військова служба правопорядку з перевіркою. Обіцяють справедливе розслідування. Христина Шевченко, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.